Так, це пила Tenju, 240 мм довжина леза. Чи потрібен сучкоріз? У неї дрібний зуб, і побачимо, чи можна різати як сучкорізом. Тобто тут товщина 25 десь так. Дивіться, як це легко. Навантаження на руки взагалі ніякого. Ріже аж бігом. Ось дивіться, я можу зрізати навіть, зараз спробую. От. Один мм там можна зрізати 1 мм шайбочкою. Тобто сучкоріз взагалі не потрібен. І це легше на руки. Значно легше, ніж маслати сучкорізом. Дивіться, який зріз якісний. Нічого не розчавлено, як від сучкорізу. Все добре. Все, дякую за увагу.